Вітаю, брати і сестри. Лягло на душу таке, знаєте, свідчення. 10 років назад мені, коли дали в руки Біблію, сказали: читай, молись, і все у тебе буде в житті добре. І тоді я прочитав такий псалом, і перші три вірша мені було достатньо, щоб довіритись Богу цілком і повністю і до сих пор довіряти йому і не відступати. Ви цей псалом всі знаєте, це 90-й псалом. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: ти мій помічник, мій притулок, мій Бог, я на нього покладатиму надію. Мене дуже затронули ці слова, і я довірився Господу, покаявся перед Ним, і Він простив мені мої всі гріхи. Таке буде свідчення. Мене попросили, це 22-й рік був, попросили допомогти одній дівчині, у неї була четверта стадія раку, і потрібні були лікарства. Але був один нюанс, вона знаходилась в Бахмуті. Там уже повним ходом були бойові дії. Я взяв її номер телефона, позвонив їй, ми з нею бесідували. До цієї бесіди підключилась дружина моя, і якось ця бесіда переросла, дійшла до того моменту, що ця дівчина по телефону покаялась, прийняла Господа, вона довірилась йому. І буквально за 2 тижні я попадаю в Бахмут, ми їдемо на Лисичанськ, їдемо, ну а там по Бахмуту їдеш, взриви, ти на них не звертаєш уже увагу. І вже майже виїжджав я в сторону Лисичанська, там останній будинок такий стоїть, висот, ну як висот, трьохітажний. І ти за нього виїжджаєш так і їдеш уже по прямій туди, в сторону Соледара. А я за ці ліки забув, і, ви знаєте, їду, і вже майже от до цього дому вже майже під'їжджаю, і така мисль: ліки передай. Думаю, та на обратному путі. Набери, позвони. Знаєте, ну таке побуждення. Я зупиняюсь, починаю її набирати. Вона мені пояснює, де вона живе. І в цій розмові дуже-дуже такий потужний взрыв происходит. Просто нереальний. Там навіть до нас взривна волна пішла, ну так аж бус встряхануло.
Ну, взрыв та й взрыв. І тут вона пояснює, що я якраз зупинився біля її будинку. Це її був будинок її. І ми прямо во двор, прямо от я зупинився, мені нікуди, просто повертаю до неї во двор, заїжджаю. Вона на вулиці сиділа, її батько завжди після обіду виносив на руках, бо вона вже ходити не могла. І вона там зі своїм сином маленьким сиділа, в дворі гуляла. Там ще люди були, сусіди. Ми з нею от вже воочию побачились, помолились разом з нею. Ми там передали продукти трохи, там, людям трошки засвідкували. Ну і все, благословили їх і поїхали на Лисичанськ. І вже назад, коли ми їхали, вона дзвонить, я вже біля Києва був, по-моєму, да, біля Києва ми вже були. І вона дзвонить, каже: Саша, ти знаєш, я зранку встала, почитала Біблію, помолилась, все, як ти розказував, як треба робити. І каже, мені так захотілося на вулицю. І я батькові кажу, винеси мене на вулицю. Він каже, давай після обіду, мама на роботу пішла, там, я тебе винесу після обіду. Вона каже, а я вспомнила, що, каже, ти розказував, що довіряй Господу, довіряй Господу, ти чуєш це внутрі і слухайся Господа. І вона каже, ні, я хочу зараз. І каже, він мене виніс на вулицю. Получається, ми виходимо, він садить мене на лавочку, дитина виходить наша, ну, її 4 роки хлопчику, і тато. І прилітає ракета прямо в її квартиру, в її кімнату. І так просто з третього по перший поверх вся квартира їхня впала. І вона така довольна, каже, в мене будинку вже нема, але мене спас твій Господь. Я говорю, це не мій, це наш, говорю, Господь. Вона каже, я не знаю, що тепер робити. Ну, то вже таке діло. Там вивезли її в Київ, вона там в Києві оказалась. Вона потім, я з нею ще раз бачився, теж молилась, вона так плакала, що їй так больно. Ну, болезнь вже з'їдала. І вона померла. Померла, я вірю, що вона пішла до Господа, бо її покаяння було іскреннє, але хотів би сказати, оцей взрыв, ми потім, коли від неї виїхали, поїхали на Лисичанськ, то це ми за дом виїжджаємо, і ця дорога, там просто дорога і забори так стоять. Ти ні вліво, ні вправо не поїдеш. І на цій дорогі впала авіабомба. Ну, це в радіусі десь 15 метрів, така большая прірва була. Ну, там наших бусів 4 би туди вмістилось в ту яму. От коли оцей внутрі був голос «Зупинись, позвони», я зупинився, позвонив, послухав Господа, І якраз в цей момент ми мали проїжджати по цій дорозі, просто там, де впала ця авіабомба. То я тоді, знаєте, ще раз тоді додому приїхав, жінки кажу, дивись, от дійсно, читаєш цей псалом, і Господь каже, довіряй мені, слухайся мене, і я тебе буду вести по цьому життю, довіряй мені і не відступай. І